Такий от новенький, ексклюзивний плащ, так само, як і на Bedrock, і на Java версію. Зараз все покажу і розкажу. Обов'язково поставте лайк і візьміть щось смачненьке. Ми будемо починати. Поїхали! На початку, думаю, ми побачили, що в нас ось тут висвічується ось такий от івент зомбі на курчат. Він написано, що закінчиться через 12, ну, 11 днів. Тому встигніть, друзі. Нажимаємо "Взяти участь" і приєднатись зараз. Чекаємо завантаження. І бачимо, що з'являємось на ось такому от міні-спавні. І що нам потрібно далі робити? Для початку я вам розкажу, що взагалі представляє цей сервер з собою, цей івент. Як ми можемо побачити, то в нас тут є 4 різні шляхи. Ну, можна так сказати, що 3. З цієї сторони в нас якась міні-гра. Тут, тут і тут. Ці всі міні-ігри зовсім різні і дуже і дуже цікаві. Наприклад, моя ось улюблена — це ось ця і ось ця. Зараз я вам все розкажу, як воно працює. Давайте почнемо з якоїсь гри. Наприклад, з Ace Race. Щоб подивитися і відкрити меню квестів, які потрібно виконати, щоб добути плащ, нам потрібно відкрити ось таку от предмет список завдань. І в нас відкривається ось така от страничка. І ми бачимо, що скільки відсотків виконано і який плащ ми отримаємо. Ось такі. Наприклад, мені він доволі подобається. Ну і почнемо ми з перших квестів. І спочатку, друзі, не рекомендую вам виконувати, напевно, у вас навіть не вийде ось цю от верхні лінії квестів. Поки що ні. Почнемо з цих от чотирьох. Як я вам говорив, ми почнемо з Ace Race, тому ось такий квест. Список випробувань. Випробування Ace Race. Пройдіть дистанцію міні-гри Ace Race. Заробіть емограму поцілунок натовпу. Ось таку вам навіть емоцію дадуть. Ну, щоб як його виконати? Думаю, все просто нам розповіли. Проходимо портал і телепортуємось. Ми з'являємось ось тут, доволі гарненьке місце, не правда? І щоб почати, нам просто потрібно ось так от пробігтись. І ось початок. Давайте я ж вам пройду його, не знаю. Я вже його стільки раз проходив, що ви навіть, напевно, і не представляєте собі.
Паркурчик, думаю, доволі простенький, але бувають такі моменти, що можна дуже жорстко затупити. Можливо, ви, звісно, тупити не будете, це я один такий, тому нічого не можу сказати. Тут доволі простенько, якщо розібратись, то можна доволі легко пройти, думаю, це все діло. Так, я сподіваюся, що вам не сильно гучно, я начебто трішки прибавив. Ну, не знаю, гучно вам чи ні, надіюсь, що не дуже. Тут нам потрібно пролетіти ось таким от чином. Підпригуємо і біжимо далі. Блін. Тут все доволі просто, ось таким чином пробігаємо. Далі ось сюди на зелененьку, на слайм-блоки, сюдикс. Оп. Тут знову невеличкі елітри. Оп. Тут можна, звісно, скоротити наш шлях і легко це пройти. Та-дам! Готово! Цей квест виконано. Давайте ж перейдемо до наступного. Наприклад, ось цей. Для цього давайте спочатку подивимося, що нам треба зробити. Випробування Meltdown. Виживіть до третьої кімнати в міні-грі Meltdown. І нам дадуть емограму летюча кулька. Так. <laughs> Для цього, щоб не йти по хабам, не шукати ці портали, можна просто легко телепортуватись одразу ж в ту гру. Для цього в нас є ось така от карта телепортації. Нажимаємо. І ось у нас є наша міні-гра Meltdown. Нажимаємо на неї. Поїхали. Ми з'явилися і доволі непогано спали, чи не так? І так, звісно, тут є ось такі от дурненькі люди, які спамлять приєднатись в чергу. І це бісить трошки. Добре. В чому заключається суть цієї міні-гри? Вам потрібно проходити ось такі от кімнатки. Ось, бачите, тут можна подивитись, і вбивати монстрів. І чекати, поки закінчиться таймер. Якщо ви встигнете їх вбити, то ви прийдете далі. Ну, звісно, можливо, не всіх, тому тут різні кімнатки відлічаються. Як це зробити? У вас дається лук. І ви маєте стріляти в мобів і потім добивати їх рукою. Але якщо ви не встигнете їх добити, то ось, як ви бачите, вони розморажуються і вам треба їх стріляти на ново. І так вам потрібно дойти до третьої кімнати. Але поспішіть, якщо ви не встигнете зайти в ось такі зелені дверцята, То тут все ця лава буде підніматися, тут все згорить і ви помрете, звісно. Ось, як ви бачите, як зараз. Ось. Навіть вам, можливо, зараз покажуть. Вона потрошки згорає. Ось так. Ну і щоб не тратити ваш час, я думаю, що я не буду вам показувати, як це все працює. Ви самі розберетесь. Щоб потрапити в гру, просто нажміть сюди. Ось так. Йдемо далі. Далі перейдемо до сюди. Список випробувань, випробування Sand of Times. Долучіться до... Вибачте, але я не хочу грати. <laughs> Долучіться до міні-гри Sands of Time, протримайтесь 2 хвилини, а потім успішно втечіть. Зробіть гемограму колеса перемоги. Ось так от. Для цього знову відкриваємо карту телепортації і телепортуємось в Sand of Time. Ось ми і з'явилися. Спавн теж доволі непоганий. Він розлучений на різних розкопках і археології, якщо я все так зрозумів. Ну, щоб зайти туди, просто нажміть "Почати гру". Яка наша задача? У нас є меч, броня і таймер. Наша задача збирати якомога більше монет, ось таких от більше. І є по карті ось такі от піски. Якщо ви в них заходите, вам дається 10 дополнительних секунд. І так ви можете ще більше тут залишатись. Ви можете шукати різні ключики, а потім за ці ключики відкривати різні скрині, в яких теж можуть попадатися різні гроші. І проходити різні іспитання, щоб заробити ще більше грошей. Ну, на цьому гра і закінчується. Вам просто потрібно протриматись 3 чи 2 хвилини, я вже чесно забув, і ви виконаєте цей квест. Давайте будемо йти далі. Випробування Grid Runners. Пройдіть міні-гру Grid Runners, і нам дають подорож до порталу. Ну, це доволі просто. Також карта телепортації Grid Runners. Ми з'являємось, ось так от тут спавн. Ну і давайте я вам розповім, в чому суть гри. От зараз тут будуть люди навіть проходити, я вам буду показувати на прикладі. Тут є всього три перешкоди. Спочатку вас тримають в клітках і випускають з труб, і ви підете туди. Перше випробування — це арена мобів. Ну, тут, звісно, можна не вбивати мобів, а просто стати ось там перед дверима. Але чим більше мобів ви б'єте, тим більше монет ви отримаєте. І моби на різних завданнях гри різні, тому удачі вам їх бити.
На іншому випробуванні у нас ось така от картина. Тут піді мною і там картини. І тут стоять банки з фарбою. Ну, поки що їх тут немає, тому що зараз тут немає гравців. Вам дається кість. Наприклад, візьмемо, що ярлик з конфеті — це кість. Ви набираєте фарбу і ось так от клікаєте по тим от картинам, і вона у вас розливається там. І вам задача промалювати таку саму картину, як і там. По-моєму, теж доволі багато з них дається. Третє. Випробування. Вам потрібно спекти багато тортів. Для цього тут є пшениця, цукор, яйця і молоко. І просто туди ось нажимаєте на свій планшет і засовуєте його туди. І готово. А тут далі вам потрібно пройти просто невеличкий паркурчик і все. Ось так от. І ми завершили самими простими випробуваннями. Тепер давайте перейдемо, подивимося, які ж інші і, можливо, складніші випробування. Давайте, напевно, почнемо з початку. Наприклад, з червоного зайчика. Випробування червоного кролика. Одягніть шапочку червоного кролика та 50 разів проїдьтеся стартовим майданчиком у міні-грі Ace Race, що зробіть предмет створюючи персонажа голову червоного кролика. Ось так. Зараз я вам покажу і розкажу, як це виконати. Для цього нам потрібно телепортуватись в гру Ace Race. Але перед цим не спішіть. Загляніть у головний хол. На всякий. Ви спитаєте, навіщо ми сюди прийшли, якщо випробування там? А можливо те, що у вас немає шапки червоного кролика. Ну, неможливо, а точно. Для цього ми знаходимось тут от гру, де вона у нас? Ось Meltdown. І біжимо ось таким чином по чорній доріжці. Ось сюди. Пробігаємо Ender Cup. І в нас є ось такі капелюхи талісмани. У мене, звісно, вони всі куплені, тому я вам покажу їх тут. Викупляю, вам потрібна шапка з червоним кроликом. Ось така. І не забудьте нажати на кнопочку "Вибрати", коли купили, а то у вас нічого не вийде. Ось тепер сміло можна нажимати на карту телепортації і йти в Ace Race. Ми з'явилися і далі йдемо за мною. Проходимо, звісно, сюди. Но не спішимо туди бігти. Зараз я вам покажу, куди нам потрібно і де краще це виконати. Хто не знає, то ось це от нам потрібно. Ось сюди йдемо. Тут ні, тут погане місце. Давайте пошукаємо якесь краще. Наприклад, тут. Вам потрібно просто отаким от чином отак.
І так ви швидко це виконаєте. Вам потрібно багато разів стати на ось цю штуку. Там, якщо я не ошибаюсь, то там 50 разів. Ось так от. Йдемо далі. І далі в нас йде шапка помаранчевого оцелота. Одягніть шапочку помаранчевого оцелота та використайте понад 100 прискорень у мірі Ace Race. Ну, думаю, тут немає що пояснювати. Купляємо шапочку, одягаємо, йдемо сюди і просто ось тако от бігаємо. Все. Нічого непонятного, думаю, так. Йдемо далі. Ага. Одягніть шапочку жовтого яка та подолайте 350 заморожених ворогів у Мілдаун. Заробіть предмет створюючи персонажів голову жовтого яка. Тут теж доволі все зрозуміло. Купляємо шапочку, надягаємо її і йдемо в гру Мілдаун. Я телепортуватись не буду, щоб відео не затягувалось. І що за 35 заморожених ворогів. Те саме, просто так само проходити цю гру, ну, просто декілька разів. Ну, або можна виконати за один раз, якщо ви йдете аж до сьомої кімнати. Йдемо далі. Випробування салатової лами. Одягніть шапочку салатової лами та роздайте 10 подарункових коробок. Ви можете купувати подарункові коробки у продавця іграшок в світі хабу. А ось це доволі ви можете не знайти, тому зараз вам покажу. Йдемо у головний хол. Ми з'явилися, далі йдемо за мною. Нам потрібно, я вже навіть сам не сильно то й пам'ятаю куди, але зараз ми з вами разом знайдемо шлях туди. Нам потрібно ось цю гора. Знову біжимо мимо Мілдауна, тільки забігаємо сюди. Пробігаємо ось це от місце і знаходимо ось це. І в нас тут є ось такий от продавець іграшок. В нього можете купити ось такі подарункові коробочки. Нам потрібно їх 10, я куплю одну. І знаходимо гравця і даруємо йому. Все. Готово. Нічого складного. Давайте не будемо відходити далеко, станемо ось тут і йдемо далі. Одягніть шапку зеленого гекона та розфарбуйте 200 блоків випробування перемалюй картину в міні-грі Crit Runners. Якщо хто не знає, то випробування подаруй картину — це друге. Там, де потрібно вам набирати фарбу і тикати на картини, і просто замалювати 200 блоків. Приблизно за один такий заход в гру ви можете зафарбувати 60-75 блоків. Тому десь 2-3 гри і ви зможете це зробити. Йдемо далі. Одягніть шапочку бірюзового койота та зберіть 75 стосиків монет у міні-грі Sand of Times або Meltdown. Я думаю, це легше зробити буде або у Sands Time, тому що у Meltdown таких стосиків монет дуже мало. Хто не знає, що це таке, це ось такі монетки, які лежать на підлозі. Вам просто підійти до них, стати, і вони у вас забираються. І це ось так от працює. Тому, думаю, все ясно. Нічого складного. Випробування бірюзового аксолотля. Одягніть шапочку бірюзового аксолотля та знайдіть загублену перлину. Вона захована в басейні з водою. Ось це я вам зараз покажу. Для цього нам потрібно в Grid Runners. Телепортуємося. Ось ми вже і тут, а ця перлина знаходиться на третьому випробуванні. Я вам покажу, не буду переходити в випробування, якось довго мені ж то й чекати його. Я просто пробіжусь і покажу вам, де вона. Ось ви можете подивитися, тут люди зражаються, б'ються з мобами різними. Тут картину не домалювали. <laughs> Нам потрібно майже в самий кінець. Після тортів не спішіть бігти, а забіжіть ось сюди. І ви побачите ось таку от перлину. Просто підійдіть, зайдіть в неї, і у вас висвітиться окно, там, де ви зможете побачити, що ви виконали цей квест. Йдемо далі. Ой, я пропустив, вибачаюсь. Одягніть шапочку синього кажана та зберіть 100 одиниць піску в міні-грі Sand of Time. Заробіть предмет слово весна голос. Це доволі складненьке ось питання. Я його доволі довго теж виконував, ну тому тут нічого немає незрозумілого. Я вам показав, що пісок, який дає вам доповнити 10 секунд, і зібрати його 10 штучок. Йдемо далі. Випробування фіолетової панди. Одягніть шапочку фіолетової панди та використайте 200 інгредієнтів випробування спечи торт у міні-грі Grid Runners. Це ось тут, там, де ми навіть мені відходити не треба нікуди телепортуватись, я вам одразу покажу. Вам просто потрібно зібрати якісь інгредієнти і вкидувати їх в торт. Я вам рекомендую краще це робити на цукрі, тому що ось там його легше всього добути і закинути. Ось, ми можемо подивитися, як це виконують люди. Ось там у когось фіолетова панда шапочка, він ламає тростину. Так. Ось так от. Ідемо далі.
І передостаннє випробування. Випробування рожевого папуги. Одягніть шапочку рожевого папуги та пробіжіть 25 разів крізь надкрилі ворота в міні-грі Ace Race. Заробіть предмети, створюючи персонажа голову рожевого папуги. Так, розповідаю. Ворота еліта, думаю, це просто ті, там, по-моєму, за гру їх 3 рази. Тобто 3, 3, 25 поділити на 3, вам потрібно десь пройти десь 7, 8, 9 разів просто Ace Race і все, і ви виконаєте цей квест. А тепер переходимо до самого цікавого. Це ось це. Розрішіть усі 7 мальованих головоломок з таємничої печери. Зробіть предмет створюючи персонажів корону MCC. Для цього нам потрібно телепортуватись в головний хол. Поїхали! Ось ми і тут. І нам потрібно попасти в ту саму таємничу печеру. Для цього повертаємось і біжимо у Мілдаун. Ось сюди. Далі нам потрібно пробігти сюди. Ну, а я трішечки помилився, вибачте. Нам потрібно сюди. Ось тут ось така от драбинка. Ми по ній піднімаємось нагору. Тут вона є одна, тому ви не заблудитесь. Забігаємо в печерку нашу таємничу. І бачимо тут навіть гравець малюнки на стіні. Ось. Ну, для початку вам буде відкрити тільки перший. Ви можете з ним поговорити, він нам дасть підсказку. Ну, що нам потрібно зробити в першому малюнку? Тут намальована якась рука, махає і корона, якийсь спавн, напевно. Ну, багато хто знає, що нам треба зробити, але я вам все-таки покажу. Біжимо на спавн. Ось ми вже на спавні, як бачимо, корона тут. Можемо тут стати і що нам треба зробити? Відкриваємо меню емоцій. Ну, думаю, у вас тут є, звісно, махалка, там потрібна ось така от емоція. Помах. Давайте я вам поставлю. Стаємо в будь-яке тут місце. Я, наприклад, махав по приколу ось цим от чувакам, Енсі і Агнес. Просто нажимаємо B і 1. І махаємо. І завдання перше з 7 виконано. Далі повертаємось нагору. Забігаємо в нашу таємничу печеру.
І бачимо, що в нас відкрився другий малюнок. Тут я сам толком не розумію, що намальовано. Тут хлопушка, це вже зрозуміло. І якесь лице, чи що це, якийсь гоблін, гном, на жителя взагалі похожий. Взагалі якесь листя, чи це волоси, взагалі якийсь орк, на орка точно похожий. Взагалі не розумію, що це. Я і хлопушки купляв, і перед жителями хлопав, і перед гравцями, перед Енсом і Агнес. І взагалі не розумію, що це. Хто знає, як це виконати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо я дізнаюсь, і дізнаюсь і інші, і так далі, я вам обов'язково, обов'язково вам покажу, як його зробити, щоб ви отримали теж цей плащ. Ну, нам він дає підсказку, я щойно відкрив обличчя та хлопавку для вечірок. Не знаю, що вони значать. Хоча, от скажи, скажи, бро, скажи. Ну, на цьому все. Не знаю навіть, що вам більше ще сказати. І, до речі, але ж яка тут, звісно, прекрасні в тебе капелюхи, я просто не знаю. Подивіться, яка крута шляпка, ну. Хух, ми виконуємо всі завдання і заберемо свій плащ. Друзі, обов'язково, якщо нарешті вийду, я дізнаюся, як виконати ці всі головоломки, я обов'язково зніму ролик і десь викладу, не знаю, я, напевно, не буду робити великий ролик на YouTube, або викладу в шорти, або в телеграм-канал, ну подивимось. І ви зможете отримати свій плащ, так само, як і я. Дякую за перегляд цього відео. Мене звати Wrio. І всім до побачення. Пока-пока-пока. Пока. Так, ну що, все. Відосик зняв, можна піти в кафешки посидіти, ось мені тут піца є, ну, цукрова вата, ой. Не жизнь, а кайф. Ой, я запис забув вимкнути. Все, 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 давайте, все, пока-пока.